Так. Моя улюблена Daiwa Presso нуль, яка там нуль дев'ять міліметрів ФішАп пупа у такому кольорі. Як не дивно, цей колір приніс рибину. Рибину — це головне. Трохи посплавляємо. Трошечки. Погано, що так мало летить. Хотілося б трохи подалі. Але як підрегулюємо. Так, щоб можна було і підсікти, але щоб коли було дуже сильна подача, не від... був вихід з приманкою. Так, що там? Сплав. Ще один і міняємо колір. Так, цей я вже працював. Так, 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 так. Чорний, чорний. Можна зелений, олівковий. Так. Гачок дикої червоного кольору. Я в'яжу напряму. Опа. Ось така личинка виходить. Блядь, вже трохи підбито, воно тоне. Мене цікавить тільки плаваючий варіант. М-м. Неправильна проводка.
Був перший вихід. Тихо, тихо, вже дощик прок. Треба свіжу з пачечки достати. Блін, ходять головні, я їх бачу, але поки безрезультатно. Є, блін, я їх бачу, вони ходять по самій поверхні, час від часу підіймаються. Але не клюють. Салака одна. Салака не цікава. Я не вірю, що тут немає хорошого головня. Так, щось мішає йому брати. Щось не підходить. Щось не підходить. Так, чорно. Повністю чорно. Можливо, я не попадаю у личинку, яку зараз міг би імітувати моя приманка. Так, саме краєшок сходиться. Вже вилетіли хрущі, він би мав максимально бути активним по відношенню до, мабуть, максимально активний по відношенню до плаваючих личинок.
Жодного точка. Так, ладно, попробуємо донизу сплавити. Блять, дрібненьке. О, до геть дріб... дріб'язок. Оп. Чорна приманка дала своє. Так, помить руки, головень поплив. Головень дрібний. Але я приблизно тепер почав розуміти, що він. Хоча й добре, що він дрібний. Бо це там донизу. Я навіть не знаю, як би, як би я його з ним справився. Був би він достойного розміру. Так, за камнем є тиха вода. Блять, за камнем є і палка якась, яка мені помішала. Так, що мене цікавить під тим берегом тихо. Знов дуже дрібний. Знов дуже дрібний. Але, як видно, була рожева приманка. Так, випустимо. Так, все. Поплив. Так, пішли. Так, пливуть.
Так. Що, знов дощ? Видно, на тут міляк, і видно, на велику треба більша глибина все-таки. Щоб десь хоча б було порядка метр. Але ні, але він гарно б'є. По приманці б'є гарно. Але він значно нижче по течії б'є. Але якщо я туди спущусь, виходить, я підніму муть. Да, все, що могло бути, тут виловлено. Один з варіантів, якщо попробувати сплав. Так, я сплавив близько. Я сплавив свою пупу до найближче місце перебування головня. А, і знов їдуть велосипедисти.
Щас як я єбануся. Я ж і так.
Так, все, перехід. Перейшов на нове місце, закинув ФішАп пупу нуль дев'ять на темну. Щось. Так, і ось такі голови. Ось така малютка. Опа, біжи, біжи. Виростай, не рестися і приводь потомство. Ну або клюй через рік у мене десь, чи через два. Чуть-чуть поправимо кільця.
Цікаво, чи головня можна якось добирати. От я не в цьому, в іншому місці кидав е, коливалку Jackal Tiaro. У мене на неї було два сильних удара. Я думаю, що це різні головні, через те, що було це в двох кардинально різних місцях. Але просто чи можна його якось добрати зміною приманки, чи як часом щуку. Ой, йоме. Ух, активний який. Бля, хамуха чуть коробка не випала. Так, головень вже десь поплив. Баха нагнувся, головню відпустить. І чуть коробка не випала в воду. Погано в кармані закріпив. Що по комплекту? По комплекту. Йо-моє, кінчик закрутився. Гуляє щось, якийсь хижак. Так, головна задача тихо підкрастися. Безшумно підкрастися. І зробити хороший точний закид. Блять, не докинув до течії. Так вже так активно лілії почали підійматися, що я в шоці. Щось не хоче. Поклівон був. Поклівон. Все. Так розумію, що він бере тільки з течії, з самої течії.
Ладно, щось нуль. Зараз ходкнемо. Заміна силіконним губом, бо ці личинки Crazy Fish вже не випускаються. На жаль. Я замовив кілька коробок, але відповідних кольорів, які мене цікавили б, на жаль, вже немає. Є тільки яскраві, на моїх, в моїх умовах яскраві менш перспективні, ніж, скажімо, чорний, коричневий. Скажімо, є фіша пупа, можна сказати. Ну, все відносно. Скажімо, не завжди. Опа! Ось як працює колір. Воно бере на головень впав в воду. Воно бере на те, що йому хочеться. Оце вже хреново. Оп, так.